На Рівненщині зросла ціна на молоко. Усе через сезонне зменшення виробництва. Наскільки змінились ціни, інспектував Владислав Стецюк.
Людмила Безушкевич продає молоко на ринку у Рівному, хоча везе його з Волині. У господарстві має трьох корів. Каже, ціну поки не підняла. Залишається літня 25 гривень за літр. Та незабаром ціна зросте, бо корови на осінь дають менше молока. Наскільки її молоко підскочить у ціні, ще не знає.
Поки що ні, але буде дорожче. Від того, що запускаються корови, від того, що менше.
А в Анни Степури ціна за літр молока вже підросла. Влітку вартувала 20 гривень, тепер 25.
Корови менш молока дають. Осінь, осінь, менше молока.
Директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської ОВА Надія Переходько каже, збільшення цін спостерігається, але незначне – 20-25 копійок на літру. Це сезонне підвищення цін, адже зменшується кількість виробництва молока.
Коли будуть збільшуватися обсяги виробництва молока, це після розстелів корів на весняний період, тоді відповідно і відбувається дещо теж незначне зниження закупівельних цін на молоко. Ну, якщо підвищується закупівельна ціна, то вона дещо підвищиться і на готову продукцію. І якщо сказати, що за кількість пропозицій виробництва молока навіть у господарствах населення, то починаючи з вересня, а продовжуючи там вже листопад, грудень, ну, відбувається зменшення виробництва молока.
У Рівному магазині купити літру молока можна за 29 гривень. Це дещо менша ціна, ніж у цей же період минулого року. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.